Привіт! Подивись, який чудовий корабель. Корабель гуде як? Л. Пам'ятаєш, кінчик язика затиснути між зубками і вимовляти Л. Ану, покажи мамі, чи в тебе виходить затиснути маленький кінчик язика між зубками. Так, ану подивимось, що наш кораблик буде робити, якщо ми будемо гудіти. Л. Ти бачив, кораблик пливе. Ану ще раз, тепер ти сам. І ще разок. Ой, дивись, допоможи Бібі потрапити на корабель. Бібі нічого не боїться, а тому співає пісеньку. Ла. Ла. Тепер ти сам. Ура! Бібі потрапив на корабель. Ой, а тут гонщик. Знову кінчик язика між зубками і пробуємо співати разом з гонщиком, щоб допомогти потрапити йому до вежі. Там його хтось чекає. Давай один раз разом, а решта ти сам. Ла. Тепер ти. О, хто це чекав на гонщика у вежі? О, Бібі розгубив всі колеса, які мав ремонтувати. Секретне слово ти знаєш. Ла, яке допоможе позбирати колеса. Давай перевіримо, чи всі-всі колеса позбираємо. Давай один раз разом, а решта ти сам. Ла. Опа, зібрали. Давай тепер сам.
Ура! Молодчинка! Ти всі-всі-всі колеса позбирав. Ого, я тобою пишаюся. Ну що ж, па-па!